Так, по підкріпленню биків. Це ми заходимо в меню, заходимо в бики і заходимо планировщик селекції називається. Тут список всього стада. І ось перший, другий, третій підбори можемо робити. Тобто і під час осіменіння спочатку будуть запропоновані ось цей перший, відповідно, бик, потім другий, потім третій. І потім можна буде, ну, там зрешти теж вибирати. Ну, перші будуть ці запропоновані в такому порядку. Значить, беремо тут новий якби закріплення. Тут фільтра по стаду, по статусах. Так, далі, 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 далі. Відсоток інбридинга, який має вищий відсоток якого має, ну, недопустимий для нас. І ось список наших корів, номера. <clears throat> Ось, наприклад, корова номер 4. І ми її робимо першого бика, вибираємо з списку. Вибираємо другого бичка і третього. Ось вони. Інбридинги по нулям, по нулям, по нулям. Так, це корова номер 4. Завершити. <clears throat> Ось є в нас один підбір. Якщо робить підбір генетична компанія, там з деяких ми можемо імпортувати з того таблиці Excel, яку вони дають. Вони дають там табличку, там Альта, наприклад, ми імпортували на Кищенцях. Вони дають табличку з поголів'ям, яке є на фермі, і три колонки з бичками, які вони рекомендують там по своїй програмі. Но в такому випадку, якщо ми робимо імпорт, у нас має 100% співпадати номера бичків в програмі Uniform із тими, які є в генетичній компанії. Тобто максимально повні номера, не скорочені, щоб воно збігалося на 100%. Тому що багато ферм їх скорочують і взагалі присвоюють якісь там свої номера 1, 2, 3. Тому так ми не зможемо імпортувати. Так, і, наприклад, якщо ми цю корову номер 4 Підемо осіменяти, відкриваємо отчет о корове, воспроизводство, новое осеменение, <clears throat> лінія бика, і ось у нас буде наші закріплені бики. Або можна от показати всіх і там ще додаткових вибрати. Отак воно буде працювати.